Вітаю учнів восьмого класу! З вами я, Бузницька Ольга Миколаївна, учитель біології Черкаської загальноосвітньої школи номер вісім, і тема нашого уроку – травлення у кишечнику. Ми працюватимемо за таким планом: будова кишечника, будова та функції тонкого кишечника, роль печінки в процесі травлення, роль підшлункової залози у процесі травлення, будова та функції товстого кишечника і регуляція роботи кишечника. Кишечник людини має такі відділи: тонкий і товстий. Довжина кишечника людини становить приблизно сім з половиною — вісім метрів. В кишечнику відбувається остаточне розщеплення всіх складних речовин, полімерів до простих мономерів, їхнє всмоктування, формування калових мас з неперетравлених залишків їжі та виведення їх з організму. Тонкий кишечник – це відділ травного каналу, який з'єднує шлунок з товстим кишечником. Це один із найважливіших відділів травної системи, і він має довжину приблизно чотири-шість метрів і діаметр три-чотири сантиметри. Розрізняють такі відділи: дванадцятипала кишка, порожниста кишка і клубова кишка. Основні процеси травлення, які відбуваються у тонкому кишечнику. Це хімічна обробка їжі. За допомогою ферментів, підшлункового та кишкового соків відбувається остаточне хімічне розщеплення поживних речовин. Фізична обробка їжі. За допомогою жовчі відбувається подрібнення жирів на краплинки для їхнього подальшого перетворення. Переміщення їжі за рахунок скорочення м'язів стінок кишечника, які забезпечують просування хімусу до товстого кишечника. Знезараження їжі у стінках кишки є лімфатичні вузлики, а у жовчі речовини, які затримують гнилісні процеси. І всмоктування їжі відбувається завдяки ворсинкам, а саме пристінкове травлення. Стінки тонкої кишки складаються з трьох оболонок.
Зовнішньої серозної, основу, основою якої є сполучна тканина, середньої м'язової, яка утворена з двох шарів непосмугованої м'язової тканини повздовжнього шару і колового шару, та внутрішньої слизової, утвореної одношаровим епітелієм. Вона має здатність до швидкого поділу та оновлення клітин. Особливістю оболонки є наявність чисельних колових складок, кишкових залоз і кишкових ворсинок. Колові складки і кишкові ворсинки – це пристосування для збільшення всмоктувальної поверхні. На один квадратний сантиметр приблизно приходиться дві з половиною тисячі ворсинок. І якщо порівняти, поміряти загальну площу кишечника, то це приблизно триста-п'ятсот квадратних метрів. Дванадцятипала кишка – це перші двадцять п'ять-тридцять сантиметрів тонкого кишечника. Її довжина дорівнює дванадцяти пальців, ширині дванадцяти пальців, складених разом. І хоча хімус в ній затримується недовго, саме тут на нього діє величезна кількість ферментів травних соків, підшлункової залози та жовчу. У дванадцятипалу кишку відкриваються протоки жовчного міхура та підшлункової залози. Печінка грає важливу роль у перетравленні жирів. Це найбільша залоза нашого організму. Вона має масу півтора-два кілограми і знаходиться переважно у правому підребір'ї під діафрагмою. Клітини печінки мають назву гепатоцити. У печінці, у жовчному міхуру утворюється жовч. Це зеленкувата жовта, гіркувата на смак рідина, до складу якої входять вода, жовчні кислоти, ферменти. За добу її може утворюватися від п'ятисот до тисячі двохсот мілілітрів. Під дією жовчі відбувається емульгація жирів, розпад жирів на краплинки, що сприяє подальшому розщепленню за допомогою ферментів. Активуються ферменти, ліпаза, трипсин. Посилюється перистальтика, рухова активність кишок. І відбувається затримка гнильних процесів у кишечнику.
А отже, печінка виконує наступні функції: секреторну – вироблення жовчі, що накопичується у жовчному міхурі, захисну або бар'єрну – венозна кров, що витікає від кишечнику і шлунка по кровоносних судинах, надходить до печінки через воротну вену. У печінці з цієї крові відбираються речовини, потрібні організму, а у печінці знезаражуються деякі шкідливі речовини і разом із жовчю виводяться назовні. Запасливу. Печінка перетворює надлишки глюкози у складну органічну речовину глікоген і зберігає його. У разі зменшення кількості глюкози в крові печінка знову перетворює глікоген на глюкозу і таким чином підтримує її постійний рівень. Печінка – один із ключових органів для підтримки гомеостазу організму. Від печінки відтікає кров, що містить концентрацію глюкози дев'яносто міліграмів на сто мілілітрів, незалежно від того, яку кількість тістечок і цукерок ми з'їли. Захисну функцію. Кров, що відтікає від печінки, за своїм складом від тієї, що надійшла до неї, відрізняється. По-перше, у печінці відбувається знешкодження багатьох хімічних або токсичних речовин, ліків, алкоголю, що запобігає її е, надходженню до інших систем організму. По-друге, синтезуються усі захисні білки плазми крові. У печінці зберігається залізо, вітаміни А, Б дванадцять, Д, К і відбувається взаємоперетворення речовин. Отже, здійснюється участь в обміні речовин та енергії. Видільна функція полягає в утилізації еритроцитів, що загинули. Відбувається перетворення отруйного амоніаку на сечовину, яка не завдає шкоди організму. У новонароджених печінка є кровотворним органом. У дванадцятипалу кишку впадає проток підшлункової залози. Підшлункова залоза або панкреас – це залоза внутрішньої і зовнішньої секреції. Вона розташована позаду шлунку. Вона має довжину приблизно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Протягом доби залоза утворює понад півтора-два літри панкреатичного соку, який має лужну реакцію.
Панкреатичний сік містить такі ферменти: трипсин і хімотрипсин, які розщеплюють білки до пептидів, ліпазу, яка розщеплює жири до гліцеролу та жирних кислот, амілазу, мальтазу, лактазу, які діють на вуглеводи і розщеплюють вуглеводи на прості цукри, та нуклеазу, яка розщеплює нуклеїнові кислоти. Порожниста та клубова кишки – це відділи тонкого кишечника, які знаходяться між дванадцятипалою кишкою та товстим кишечником і не мають чіткого розмежування. Основною функцією, яка відбувається, це остаточне розщеплення поживних речовин кишковим соком, який містить комплекс ферментів, здатних завершити гідроліз білків, вуглеводів і жирів, та всмоктування розщеплених речовин. Для здійснення всмоктування розщеплених речовин необхідна велика всмоктувальна поверхня, яка утворюється завдяки коловим складкам і кишковим ворсинкам, пальцеподібним виростам на слизовій оболонці. Отже, у порожнистій клубовій кишках завдяки особливій будові здійснюється порожнинне і мембранне пристінкове травлення і всмоктування. Детальніше розглянемо кишкові ворсинки тонкого кишечника. Кожна епітеліальна ворсинка вкрита мікроворсинками, циліндричним виростом висотою нуль цілих шістдесят дві сотих мікрометри та діаметром нуль цілих вісім десятих мікрометрів. Під електронним мікроскопом вони нагадують ворсинки щітки і тому отримали назву щіткова облямівка або кайма, або окантовка. Кожна мікроворсинка має ферменти, що спричиняють остаточне розщеплення вуглеводи до глюкози, білків до амінокислот. Всередині кожної мікроворсинки розташовані кровоносні судини та лімфатичні судини. А також є особливі утворення крипти. Це мікроскопічні трубчасті залози, які розташовані між ворсинками, які утворюють кишковий сік.
Основними процесами, які відбуваються у порожнистій та клубовій кишках, це порожнинне травлення. Воно відбувається у просвіті кишки і а, на нього приходиться приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків а, травлення. І пристінкове або мембранне травлення, а, це п'ятдесят-вісімдесят відсотків за рахунок мікроворсинок, які синтезують ферменти. Саме тут забезпечується найретельніше розщеплення поживних речовин та їх всмоктування. Білки розщеплюються до амінокислот і потрапляють в кров, вуглеводи розщеплюються до глюкози і також всмоктуються в кров, а жири розщеплюються до гліцерола жирних кислот і спочатку потрапляють в лімфу, а потім в кровоток у венах шиї та верхньої порожнистої вени. Завершується кишечник товстим кишечником. Загальна довжина його становить приблизно півтора-два метри, і він має діаметр шість сантиметрів. Розрізняють такі відділи. Це сліпа з апендиксом, ободова, пряма, яка завершується відхідником анусом. Неперетравлені рештки перебувають у відділі товстого кишечника приблизно дванадцять-двадцять чотири години. Рух вмісту кишечника здійснюється завдяки перистальтичним скороченням стінки товстої кишки. Стінки кишечника складаються з трьох оболонок: із серозної зовнішньої, із внутрішньої м'язової і а, внутрішньої слизової, середньої м'язової і внутрішньої слизової. Слизова оболонка товстого кишечника не має ворсинок. Залози слизової оболонки утворюють сік, в якому мало ферментів та багато слизу. У порожнині кишок велика кількість мікроорганізмів або мікробіота, приблизно два з половиною кілограмів, які поліпшують травлення, підсилюють засвоєння поживних речовин, сприяють утворенню вітамінів К і групи Б, запобігають розвитку хвороботворних мікроорганізмів. До п'ятдесяти відсотків калу – це живі або загиблі бактерії.
Основні процеси, що відбуваються в товстому кишечнику. Це фізична обробка їжі, ущільнення та накопичення неперетравлених решток і формування калових мас, всмоктування води до чотирьох літрів за добу, деяких мінеральних речовин, вітамінів та глюкози і амінокислот. Хімічна обробка їжі, яка полягає у розщепленні целюлози, синтез вітамінів К, Б, знешкодження їжі за участю слизу кишкових залоз, лімфовузлів та корисних мікроорганізмів, які пригнічують гнильні процеси та дію шкідливих мікроорганізмів, переміщення їжі та виведення їх назовні. Виведення неперетравлених рештків називають дефекацією, яка відбувається в середньому один-двічі на добу. Регуляція травлення у тонкому кишечнику, а саме жовч... жовчовиділення, забезпечується нервовою та гуморальною системами. Нервова регуляція відбувається безумовно рефлекторно. Нервові імпульси, що надходять по блукаючому парасимпатичному нерву, стимулюють жовчовиділення, а по симпатичному, навпаки, відбувається пригнічення. І умовно-рефлекторно. Під час розмови про їжу утворюється жовч. А також гуморальна. Гуморальна регуляція пов'язана із діяльністю гормонів. Гормони дванадцятипалої кишки і гіпофіза стимулюють утворення жовчі, а гормони жовчного міхура пригнічують жовчовиділення. Регуляція травлення у тонкому кишечнику, а саме секреція підшлункової залози, регулюється також нервовою і гуморальною системами. А саме, нервова умовно-рефлекторні реакції відбуваються при подразненні слизових оболонок рота, стравоходу, шлунка, при здійсненні актів жування, ковтання, а гуморально під дією хлоридної кислоти, що потрапляє у дванадцятипалу кишку з хімусом. В стінці кишки продукується гормон секретин, який з кров'ю виноситься у підшлункову залозу, збуджуючи її діяльність. На роботу підшлункової залози впливають проміжні продукти білкового і жирового обмінів, які потрапили в кров. Підшлунковий сік виділяється протягом трьох-чотирнадцяти годин за добу, в залежності від виду їжі.
Регуляція травлення у товстому кишечнику відбувається рефлекторно. Випорожнення відбувається рефлекторно за участю діафрагми і м'язів живота. Центр рефлексу розташований у спинному мозку, а діяльність регулюється відділами головного мозку. Імунна регуляція травлення у кишечнику здійснюється за участю апендикса, лімфатичних вузликів стінок травного каналу, жовчі і кишкового соку. Давайте підсумуємо наш урок. У тонкому кишечнику завершується розщеплення поживних речовин і відбувається всмоктування їх у кров і лімфу. Велику роль в процесах травлення відіграє жовч, яка сприяє розщепленню жирів, стимулює активність ферментів і рухову активність кишок. Поживні речовини, які всмоктуються завдяки активній діяльності клітинних мембран, явищам фільтрації та дифузії. У товстому кишечнику остаточно розщеплюються поживні речовини і синтезуються вітаміни К і вітаміни групи В. В процесах травлення беруть участь бактерії. У регуляції травлення кишечнику задіяні всі регуляторні системи – нервова, гуморальна і імунна. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!